Трошки виставки Саші Путрі. Не всі, відповідно, її роботи, але невеличка частинка їх. Це маленька дитинка в одинадцять років мала хист, талант та бажання малювати. Не забувайте, це дев'яності роки. І те, що нам здається вже як дивним та цікавим, тоді це було норма. Закоханість в індійські фільми. Шановні друзі, якщо зможете считати ку ар-код, маю надію, стане в нагоді, узнаєте трохи більше про Сашу Путрю.